Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні у нас огляд квартири. Це ЖК "Respublika". Дуже класний ЖК, комфорт-клас, знаходиться в Голосіївському районі на Теремках. ЖК з дуже розвиненою інфраструктурою, закритого типу, під охороною. У нас є футбольне поле, міні-гольф, волейбольна, баскетбольна площадка, також є два тенісних корти. Дуже багато зон для відпочинку, паблік-центри. Потім у нас низькоповерховість, є початкова школа та дитячий садок. Дивіться, які взагалі тут простори. Ну, класно. Дуже класний ЖК, реально комфортний. Це я вам показую вже зони барбекю. Так вони наразі виглядають. Дуже класно. І також у нас є поруч Т Р Ц "Республіка". Всі його знаєте. Так, і ми на квартирі. Квартира у нас на восьмому поверсі, сорок три квадратних метри. Одразу заходиш, у тебе кухня, вітальня дев'ятнадцять квадратів, чотири квадрати санвузол і спальня одинадцять метрів. Також у нас є лоджія з правом власності квартира. Так.